Короче, приносить девушка iPhone тринадцять Pro. Каже, включайся, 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 включайся. Просто тупо перезагрузка нон-стопом. Все, дивлюся, вроде бы все чітко. Я, чесно кажу, ну, вона сказала, що він упав. Я не розумію, як. От. Все, рівний, ніде, ні м'ятини, нічого. Все чітке, все рівне, вообще без проблем все. Екран цілий, все ціле. Я розбираю і дивлюся. І от прикиньте, от бачите, от ця частина. Зараз покажу під мікроскопом. Ну там прям кусочок плати. Я не розумію, як, ну, в принципі, як міг телефон так впасти, щоб, коротше, опять я говорю коротше. Як міг телефон так впасти, щоб прям витащити. Але телефон рівний, немає жодної ніякої м'ятини, нічого. От такі там інтересні тріщини. От друга сторона. І зараз ще боком покажу. А от боком. Ну, я бачу, шари там сплюснуті. Короче, не знаю, зараз буду пробувати розслаювати. Дивитися, які там дорожки, відновлювати. Ну, коротше, не розумію, як так можеш, блін, нанести такий удар. І в то же время, щоб корпус був в ідеальному стані. Як таке вообще возможно, блін? Очень страшно. Ми не знаємо, що з цим робити. Що би ми знали, але ми не знаємо, що з цим робити.